Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді новесенький мікрофон від компанії fifine, модель A M шість. Чудовий вибір для подкастерів, стрімерів та контент-мейкерів, ким я являюсь. Давайте розглянемо його ближче та дізнаємось, чому саме він вартий вашої уваги. Розпочнемо з розпакування. Мікрофон доставляється в якісній преміальній коробці. Ось так вона виглядає. Збоку написані основні переваги цього мікрофону та характеристики. У комплекті з fifine A M шість ви знайдете інструкцію, де наглядно розписано, як підключити та налаштовувати мікрофон, щільно запакований мікрофон для його безпечної доставки. Мікрофон вже йде на штативі та з поп-фільтром, та U S B кабель длиною два метри. Дизайн та ергономіка. Мікрофон має стильний і компактний дизайн, його пластикова конструкція надає легкість та забезпечує зручність у використанні. А його штатив стабільний і легко налаштовується, що дозволяє зручно розмістити мікрофон на робочому столі. Підключення та налаштування. Підключення мікрофону дуже просте, просто підключіть U S B кабель до мікрофону і вашого комп'ютера. Ніяких додаткових драйверів не потрібно, все працює автоматично. Тепер перевіримо якість звуку. Зараз ви чуєте мікрофон fifine A M шість. Він має кардіоїдну направленість, що означає, що він захоплює звук спереду та мінімалізує фонові шуми. Послухайте, як чітко і чисто він передає мій голос. Далі все відео буде записано саме на цей мікрофон. До цього ви чули мікрофон fifine A вісім плюс. Відеоогляд ви можете подивитися по посиланню в описі. Далі я хочу розповісти вам про головні функції цього мікрофону. Перша функція – це гра та чат. Нова технологія, яка є тільки в цьому мікрофоні. Можна регулювати звук, який більш пріоритетний. Наприклад, якщо ви граєте з друзями та спілкуєтесь з ними в Дискорді, то можна обрати слухати суперечки друзів чи слухати, що відбувається в грі. Крутите ползунок вправо, чуєте більше друзів. Крутите ползунок вліво, вам буде чутно більше гру. Нова технологія, яка знайде своїх користувачів. Друга функція – шумозаглушення, яка вже вбудована в цей мікрофон. Увімкнення одним кліком забезпечує чистий запис без зайвих шумів. Ідеально підходить для подкастингу, потокового запису музики та озвучування. Поруч є розйом під наушники. Збоку знаходиться регулювання чутливості мікрофону та громкості звуку в наушниках.
Зверху знаходиться велика кнопка м'юту мікрофону, якою зручно вимкнути або вімкнути мікрофон. Також знизу мікрофону є кнопка, яка переключає режим підсвітки. А якщо зажати цю кнопку на декілька секунд, то підсвітка повністю погасне. Давайте подивимось, які кольори є в цьому мікрофоні. Переваги та недоліки. Переваги: висока якість звуку, легке підключення, регулювання гейну, підключення навушників, функція гра та чат, компактний і стильний дизайн. Недоліки: відсутність додаткових функцій для професійного використання. Висновок. Отже, ось так мікрофон буде виглядати на пантографі та на моїх прямих трансляціях, котрі я проводжу кожен день. Всіх запрошую, буду радий бачити вас на прямих ефірах своїх по відеоіграм. Fifine A M шість – це відмінний мікрофон для тих, хто шукає якісний і доступний мікрофон для запису. Він простий у використанні, має стильний дизайн та забезпечує високу якість звуку, котру ви можете послухати на моїх прямих трансляціях. Заходьте. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисний. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. І ще знаєте що? Можете написати в коментарях, які мікрофони використовуєте саме ви для своїх записів. Дякую за перегляд.